Пане Олександр, ну що ж, розказуйте про лінію Гуслія для відкачування меду.
Е, Лінія виробництва кооперативу «Павік». Вже на даній виставці це представлена, як то кажуть, лінія Turbo Plus. Е, Вона розрахована вже більше під е, викачку приблизно до чотирьох тонн е, за, за сутки. Е, Вона вже доукомплектована дебоксером, цепною подачею рамок, е, електро е, переднім накопичувачем рамок. Тобто е, ми в, дан, в даній лінії вже вчитали всі нюанси, усі е, побажання клієнтів, які працювали на нашій стандартній лінії. Рамки ви подаєте, і вона почала працювати. Далі ви ставите новий корпус, е, і е, один, е, один працівник працює на подачі рамок, один працівник працює на е, забиранні рамок з-під лінії.
Так, скажіть, як працює анкепер, як розп- розпаковка йде рамок?
Е, ножі підігріваються за допомогою води, е, під, е, виставляється температура до десятки, е, до десятка градусів, е, тобто кожна, кожна розпечатка, кожен вид меду можна налаштувати до секунди. І також е, і все е, регулюється в подачі рамок. Е, я ж кажу, що за дев'ятигодинний е, робочий день можна відкачати до чотирьох тонн меду. Це в комплектації даній. Е, тобто голова двісті тридцять і дев'яносто рамок медогонка.
Так, рамки пішли.
Так, так. Ну, вони тут будуть йти, е, помаленьку е, машини вистачає м, е, сили виштовхнути їх аж до медогонки проштовхати. Ну, а щоб було працівнику краще, наша електрокаретка, ви кнопкою назад, кнопкою вперед регулюєте подачу. Так як е, також на, зап- е, на бажання наших клієнтів, е, їм всім було важко затягнути двадцять рамок в медогонку в одну касету, тобто, е, то ми зробили каретку, а на тридцять рамок, звісно, ще буде набагато важче. Тому електроподача це е, облегшить їм роботу.
Так, далі. Як загружається в барабан?
Ставляться переходні мости. Зараз я декілька їх поставлю наглядно, щоб ви зрозуміли.
Те, що і для відео треба було зробити.
Це називається фокап, це нормально.
Да-да-да-да-да.
Ну, насправді, коли вони е, завантажені, вони будуть під вагою, да, то вони не поїдуть так.
Коли вони повні, да, воно все працює. Е, далі аналогічно зроблено для е, наших клієнтів були побажання зробити тормоза. Тобто, коли ми завантажили першу касету, медогонка, ротор стає дуже важкий, і його потрібно втримати, щоб не вдарило. Тобто ми можемо притримати е, тормозами. Зараз одну хвилиночку, я виключу. Ми тормозами притримуємо, і ротор він тримається, тобто вже не вдарить так. І аналогічно, коли медогонка зупиняється, щоб набагато швидше вона зупинилася, ми також можемо притримувати ротор. Це пришвидшує викачку рамок нашу.
Тут стаканчик фіксатором.
І що також в нашій медогонці великий плюс, ви бачите, як я тільки що достав рамки, коли вони е, десь, не дай Бог, розлетілася, поламалась рамка, дуже легко достати до дна. Вона низенька, компактна.
Е, дивіться, таке е, практичне питання. Значить, там є знизу шнек.
Так.
Там є знизу шнек. Як він працює, куди зі шнека подається віск, який той принцип? Забрус. Як відчавлюється?
Е, зразу з-під машини забрус весь падає у шнек, у нашу горловину. Там він віджимається і вже віджатий, віджатий попадає на перше сито, де ви його постійно змінюєте. Звісно, тут є, залишається деяка крошка, яка просочується через отвори, але вона залишається в даній малій ванні, вона з цієї ванни перетікає в більшу ванну. Ну і тут декілька фільтрів, тобто ви в бочку можете більш-менш вже відфільтрований мед. Але все рівно трошки його...
Я бачу, тут всередині є нагрів,
Так, нагрів, ну це також забаганки наших клієнтів, особливо північні областя, де трошки холодніше і пізня викачка вже, ну, від суток до суток, то він застиває.
щоб легше було діставати.
Тому люди просять нам додати нагрів, щоб він не застивав.
Я зрозумів. Так, дивіться, е, чисто ваш погляд, як людина, яка це все втілювала в життя.
Для скільки, на скільки рамок, точніше, на скільки бджолосімей підходить така лінія? Скільки от мінімум, що для неї треба?
Я думаю, що ця лінія це мінімум п'ятсот сімей повинно бути. Мінімум, мінімум, так.
Мінімум п'ятсот? Я просто думав, мінімум п'ятдесят вже можна качати. чотири тонни в сутки це за, за півдня став, викачав, пішов спокійно.
Ну, за пі- п'ятдесят сімей чотири тонни ви вряд ли візьмете.
Ні, ну понятно, але що швидкість роботи?
Е, да. Швидкість, звісно, ні, ну, е, розумієте, ми ставили, було таке, що ми ставили людям до кого тридцять сімей. Тобто це вже по грошам, але ж також ж люди приходять, буває на триста сімей, і вони рахують, скільки коштує мед, е, і вони там беруть ножа і розпечатують. Тобто це все по карману. Є гроші, будь ласка, заказуйте, ви будете працювати набагато швидше, якісніше. Е, дана лінія, вона відбраковує всі нестандартні рамки, е, вона вирівнює рамки, е, тобто вертаються в корпуса для, ну, до, до сімей вже вертаються всі е, рівнесенькі рамки, де відповідно, де відповідно вони е, відстраюють також рівненько, а без ніяких.
Тепер е, саме цікаве, вартість цієї лінії.
На да- дана комплектація чотириста вісімдесят тисяч, наша базова комплектація триста, триста вісімдесят тисяч.
триста вісімдесят тисяч.
Так.
Дивіться, ще е, питання. Я знаю, що у вас є сервісне обслуговування такої лінії. Да? Як відбувається обслуговування і протягом якого періоду?
Е, дивіться, коли йде качка, коли йде сезон, багато, е, в основному е, люди дзвонять і в основному вони запитують, як перенала-, переналаштувати е, медогонку, перелаштувати е, програму, щоб вона качала повільніше, швидше. Тобто ось такі е, забаганки. Е, те, що там, е, наприклад, шнек, не дай Бог, там перестав працювати. Е, дай, слава Богу, нова пошта працює дуже швидко. Е, ми можемо в той самий день, коли до нас позвонили клієнти, відправити. Вони в той день же відправляють. Тобто браковий товар йде нам назад, а в той час новий товар йде вам. Тому що коли йде сезон, час йде на години.
Тобто люди, які купують таку лінію, вони чітко зразу можуть е, навіть не хвилюватися про те, що у випадку, якщо вони не знають, щось поламалось, можуть не переживати про те, що вони не зможуть це від, від полагодити.
Не можу не переживати. От, наприклад, минулий рік до мене дзвонить людина із Миколаївської області, каже, в мене проблема із двигуном подачі рамок з редуктором. Я йому відправляю в п'ять годин вечора новий редуктор. В дев'ять ранку він дзвонить, що він вже отримав. Миколаївська область, Черкаси, Миколаївська область. п'ять годин вечора, дев'ять ранку. І все, людина поміняла, з обіду вже пішла працювати на новому редукторі. Тобто це все дуже швидко робиться. Ми тут, ми на місці, під сезон запасні частини є. Ну, в рі-, дуже в рідких вип-, випадках, що там щось виходить таке, що потрібно сутки два почекати.
Ще таке питання. Е, Кооператив «Павік», наскільки він багато робить таких е, ліній, або наскільки може швидко і швидко зробити? От, наприклад, я вас сьогодні замовлю. За скільки часу ви мені зробите?
Дивіться, можливості на даний момент можливості кооперативу «Павік» виготовить до п'яти ліній за е, місяць.
За місяць.
За місяць. Але тут також з нашою ситуацією буває, що в нас зараз і метал може нас під, підвести, що він буде набагато довше їхати, і електрика у нас може, ну, тобто дуже багато зараз факторів в Україні, ви самі знаєте, які можуть трошки нас збільшити термін виробництва, так скажемо.
Зрозуміло. Так.
Е, розрах- Розрахунковий ресурс.
Е, При замовленні ви платите тридцять відсотків.
Ні, я в плані е, ресурс роботи.
А, наскільки їй вистачає до, до, до першої поломки?
А,
<laughs>
ну, е, ті, праці... ті люди, пасічники, які заказали в нас лінії, то це ми вже в, е, як, в доработаному виді ми вже, що машина десь три роки. Ну, не було таких поломок, що нам треба. Ну, я ж кажу, були е, проблеми з електронікою, частотні перетворювачі. Серйозних поломок, е, ну, взагалі ні в одного не було, при тому, що сервіс, ну, не, не було такого, що ми там все замінили. Не було такого. Е, ми навіть при, при, привозив чисто помиті лінію, ми його потерли, вимили, вилизали, налаштували зону, заново, він вже чисто на наступний сезон повіз. Е,
Так, і саме, саме цікаве, ви як людина, яка дотична до бджільництва, що ви побажаєте українським бджолярам?
терпіння, удачі, мирного неба, і все у нас буде.
Все. І все, і все буде добре. Що ж, дуже вам дякую за огляд е, лінії.
Так.
Контакти ми, як завжди, залишаємо внизу в описі під відео. Кооператив «Павік». Посилання на сайт залишаю. Заходьте, шукайте, дивіться, замовляйте, і ви познайомитесь з цим чоловіком. Всім гарного дня і на все добре.
Дякую, всім удачі.